Торф'яні брикети, дрова, вугілля у будь-який час зі складу додому проконсультуємо та доставимо одеський паливний склад з нами завжди тепло. І ціна по кишені, контакти в описі та на екрані. Телефонуйте, завжди домовимося. Пошли Пошляні кидатися головою стінку. Щать не значить жениться, я ніка не розчитувала на государство. Обіщать не з'ялось тупік. Березнева індексація пенсії відбулася навіть трошки більше ніж за прогнозами. Але чи задоволені одеські пенсіонери? Саме таке запитання пенсіонерам міста поставила видання Одеська життя на вулицях Одеси. Та лучше не підіймали, щоб ціни стояли, Вони тільки підіймають пенсію, і підіймають ціни. На продукти все это Галдер, турной. Тим более то, що он обещал, когда шов в президенты две недели я закончу войну. Так ми будемо йому зараз вірити. Багато що говорять, знаєте, треба ще ще слухати ті новини, які дійсно правду говорять. А так багато дуже є таких новин, які говорили, балакали, знаєте, наговорять, наговорять, а потім У мене в прошлом году спонус 75 років. Мені повинні були повисити пенсію по закону, як вони сказали. Ну мені її не повисили. Вот так я ж думаю, що в цьому году буде те саме. Обіщать не зробити. То то мізер буде. Просто мізерні якісь комуна. 5 гривень, кому на 50, кому на 125. Ті, що отримують е, 2-3 тисячі, ті, що отримують 245, то в них індексація теж буде в еквіваленті 100 тисяч, а може і більше, я не бухгалтер, я не в цих грах. Але так воно є. Ну, хоча б на 20%. Ну, хоть на 30, хоть на 40, хоть на 50, на сколько-нибудь. Я живу на свои. А что меньше, а что чуть-чуть больше, это уже меня как-то не беспокоит. Мне не поднимут настолько, сколько надо. И Кроме этого, не всем же индексируют. Тот, кто сейчас будет вышел на пенсию где-то 3-4 года назад, им вообще не будут индексировать. Остальные они пишут полторы тысячи и ты и сто гривен. А кому что, Ну, індексацію надо делать всем, потому что у всех она падает. Вот и пенсии такие мизерные, что... Що... Ну, висотки 11. Ну, вряд ли, соответственно, с ростом цен. Это только они знают. Яку пенсию одесські пенсионеры вважали б справедливою? Саме таке друге запитання поставила видання «Одеська життя». На 50, саме менше на 50. Я прекрасно розумію, що зараз відбувається в країні, в якому ми стані, я розумію. Але ви знаєте, кидається в очі. Просто-простий приклад. Пан Ківалов перерахував собі через суд пенсію, в нього 245 чи 250. А я 30 з гаком років вчительської праці і зараз працюю. І що у мене? копійки? Відносно, просто смішно навіть сказати. Мінімальна пенсія має бути, ну, мінімум 500 доларів при сьогоднішніх комунальних услугах. Це так, щоб людину залишилося на лікарні. І то, йдеш в аптеку, там взагалі не знаєш, скільки залишаєш лікарств, коли да, чим старше, тим. Так що, к сожалению, із області фантастики. Худо-бідно, хоча б справлятися з комуналкою і, ну, от, допустим, я получаю 3 800, но если было бы 10, я была бы не против, хотя бы так. Все поднялось, все продукты по химии, по магазинах, все, все, все подняли, а пенсия осталась на прежнем месте. Ну как же жить? Конечно, наверное, минимум 10. Минимум 10. Учитывая цены на рынке и в магазинах, наверное, я знаю, ну, хотя бы на 2000 гривен. Ну, ну хотя бы 1004, так как на меня. Я получаю 3,240. Мне не хватает. Я осталась без кормильца. И вот моя пенсия. Я бы хотела, бы, конечно же, хотя бы до 5. 100-200 гривен это не помогает. 5-6 это еще вот. Процентов на 20 хотя бы. Я считаю, что на 25 процентов. Потому что так как мы отработали, и мы считаем, что хорошо мы заработали, а нас кидают, как хотят. Так, чтобы можно было жить.